Брати і сестри, зачитаю уривок з Дій святих апостолів, 20 розділ, з 17 вірша по 24. Дії апостолів, 20 розділ, з 17 по 24 вірші. З Мілета він послав в Ефес і покликав пресвітерів церкви. Коли вони прийшли до нього, він сказав їм: «Ви знаєте, як я жив з вами весь час із першого дня, у який прийшов в Асію, служачи Господу з усім смиренням і багатьма сльозами і спокусами, що спіткали мене через змови юдеїв. Як я не ухилявся ні від чого корисного для вас, а звіщав вам і навчав вас привселюдно й по домах, свідчачи іудеям і еллінам про покаяння перед Богом і віру в Господа Ісуса Христа. І ось тепер, зв'язаний Духом, я йду в Єрусалим, не знаючи, що в ньому трапиться зі мною. Тільки Святий Дух по всіх містах свідчить, кажучи, що мене чекають кайдани і скорботи. Та я ні на що не зважаю і не вважаю свого життя цінним для себе, щоб з радістю скінчити свій шлях і служіння, яке я прийняв від Господа Ісуса, засвідчити про Євангеліє благодаті Божої. До цього місця. Брати і сестри, це уривок із видатної промови апостола Павла у той час, коли він мав спілкування із пресвітерами з Єфесу. Тобто, іншими словами, це було таке якби пресвітерська конференція, пресвітерське спілкування. Апостол Павло, проходячи повз них, знаходячись в Мілеті, посилає посланців у Ефес для того, щоб вони запросили пресвітерів прийти і мати спілкування. І ось починає він свою промову такими словами, він нагадує їм про те, як він прийшов в Асію, як він жив серед них, а в Ефесі він не один рік пропрацював, а зараз навіть знаходитися в Ефесі для нього було небезпечно, тому він робить цю зустріч в іншому місті. І <clears throat> далі говорить про свої наміри, що він іде тепер у Єрусалим. І трошки далі, я цього не читав, але він говорить, тому ви більше, я знаю, що вже ви не побачите мого лиця, всі ви, серед яких я ходив. Закінчується ця промова наступним. Пресвітера Ефесу плачуть, кидаються на шию Павлові, обіймають його, цілують і просять: тільки не йди в Єрусалим, тільки не залишай нас. Трошки далі апостол Павло проходить разом зі своїми співробітниками ще в одній місцевості, і заходять вони до Филипа, благовісника, одного з семи дияконів, у якого були дочки пророчиці. І ось там, коли вони були і, ймовірно, спілкувалися з Филипом, з його родиною, приходить ще один пророк, який бере пояс Павла І говорить, що чоловік зв'язує собі руки і каже, так зв'яжуть у Єрусалимі господаря цього поясу. Тобто зв'яжуть чоловіка, якому цей пояс належить. І коли оточення Павла почуло це пророцтво, вони знову кидаються на шию Павлу і переконливо благають його: Павло, тільки не ходи в Єрусалим. Брати і сестри, запитання наступне. Павло в Єрусалим все-таки пішов чи ні? Пішов. Всі ті попередження, які були йому, вони здійснилися чи ні? Здійснилися. Його схопили, заарештували, ледь не вбили спочатку, потім ледь-ледь відбили, ледве він залишився живий і набагато великий проміжок часу, місяці, а може роки поневірянь, важких поневірянь Павла, відірваний від церкви, в принципі, відірваний від рідні, від друзів, багато-багато труднощів і страждань, зазіхання на його життя і так далі, і тому подібне, ув'язнення з тюрми в тюрму, з тюрми в тюрму, шторми на кораблі і так далі. Запитання наступне. Чому Павло, маючи чіткі застереження і попередження, що на нього чекає небезпека у Єрусалимі, це одне. Друге, маючи велику кількість прохань дітей Божих не йти в Єрусалим, а я думаю, вони знаходили, що сказати Павлові. Ти нам ще потрібен. І на кого ти нас залишаєш, ну і тому подібне. І що ми будемо робити без тебе? Але він все одно йде в Єрусалим. Запитання, чому він такий впертий? Чого він пішов туди?
Дух вів його.
Який дух?
Божий дух.
Божий дух. Друзі, я звернув увагу на одне слово, яке от в перекладі Попченка я читаю, воно перекладене не так, як, наприклад, там в Огієнка або в Синодальному. І ось тепер я зв'язаний духом іду в Єрусалим. Зв'язаний духом.
Який вірш?
Це вірш 22. От мене це слово зацікавило. Дух Святий зв'язав апостола Павла. І Павло, іде зв'язаний. Тобто, іншими словами, він невільник, але чий невільник? Він невільник Духа Святого. Дух Святий його зв'язав і повів. Цей же Дух Святий попереджує по всіх церквах, на тебе чекають страждання. Але Павло настільки зв'язаний, що він не в силах відмовитися від цього. Взагалі, що це за Якими зв'язками або мотузками зв'язує Дух Святий? Як це сталося з апостолом Павлом? Інші переклади кажуть, я по вліченню Духа, тобто виявляється, що Дух Святий зв'язав його неймовірним бажанням, поривом, побудженням. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами могли для себе з'ясувати. Перше, що означає бути зв'язаним Духом Святим? По-друге, яким чином Дух Святий зв'язує? Ну і по-третє, чи зв'язаний сьогодні я ним? Тобто, чи вабить мене сьогодні, чи веде мене сьогодні Дух Святий? Не просто веде, тягне. Апостол Павло каже, я біжу, я б'юся. Тобто його життя воно було сповнене динаміки, сповнене руху, і він знав напрямок, і в цьому напрямку він рішуче йшов. Друзі, що ж означає бути зв'язаним Духом Святим? Ми читаємо наповнення Духом Святим, ми читаємо хрещення Духом Святим. А тут апостол Павло використовує слово «зв'язаний Духом Святим». А є серед нас люди зв'язані Духом Святим? Ми не наважуємося, сказати так, правда? Пам'ятаєте, Ісус Христос в своїй останній розмові з Петром сказав наступні слова. Коли вони на березі Генісаретського озера снідали, і ось Христос звертається до Петра і каже: «Симоне Іонин, ти любиш мене більше, ніж вони?» Петро йому відповідає, Христос знову запитує, так тричі. Петро опечалився. І потім Христос пояснює йому: Петре, коли ти був молодий, то ти підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ти постарієш, то ти простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе, тобто підв'яже тебе поясом, і поведе туди, куди не хочеш. Ви знаєте, друзі, коли я співпоставляю цих два тексти, свідчення апостола Павла і пророцтво Ісуса Христа про Петра, в мене складається враження, що Христос говорить про те саме, про що говорить апостол Павло. Петро мав бути зв'язаний або підперезаний ким?
Христом, Духом Святим.
Христом, Духом Святим. Тобто не іудеї поведуть тебе, не римські вояки поведуть тебе. Тебе буде вести інший, тебе буде вести Дух Святий. Яким чином?
Через щире сердечне бажання чого? Апостол Павло дуже тут якби в подробицях говорить. Та я ні на що не зважаю, не вважаю свого життя цінним. Уявіть собі, друзі, ніякі обставини мене не лякають, і моє життя для мене втрачає цінність, якщо я думаю про це. Про що? Щоб з радістю скінчити свій шлях і служіння, яке я прийняв від Господа Ісуса, а саме, засвідчити про Євангеліє благодаті Божої. Тобто у апостола Павла було одне тільки бажання. І це бажання оволоділо ним. Це бажання наповнило його, воно зв'язало його, воно поневолило його. Він не міг по-іншому думати. І коли він зрозумів, що в Єрусалимі на нього чекають страждання, то якщо інших ця звістка, вона відлякувала, насторожувала, пригнічувала, то в апостолі Павлі вона збуджувала ентузіазм і натхнення. Він каже, я з радістю хочу. Я з радістю хочу закінчити вже свою дорогу, я спішу туди, я йду туди, аби з радістю закінчити своє служіння, засвідчити про Євангеліє благодаті Божої. Брати і сестри, і, ймовірно, я припускаю, що апостол Павло допускав думку, що таким чином він може прискорити процес, про який йому було сказано колись Господом. Пам'ятаєте? Ти станеш перед царями і владиками для свідчення про моє ім'я. Тобто до цього він ще не стояв перед царями. До цього він говорив з іудеями знатними, можливо, там з представниками Синедріону, можливо, з якимись іще там, окремими представниками влади говорив. Але перед царями попереду. І він каже, я зв'язаний духом іду. Тобто це та мета, до якої я прагну все життя, засвідчити перед ними. <clears throat> Друзі, питання в наступному. Яким чином Дух Святий зв'язує людину? Через що? Ми вже розібрали. Було слово, Христове слово Павлу. Це слово зв'язало його. Але, друзі, для того, щоб слово зв'язало, потрібно, щоб було ще дещо. Потрібно, щоб була любов до Ісуса Христа. Дух Святий зв'язує людину Словом Божим через любов до Бога. Якщо я не полюбив Ісуса Христа, то найвищою цінністю для мене буде моє власне життя і мій власний добробут. Але якщо я полюбив понад усе Ісуса Христа, то найвищою цінністю для мене буде слава Його імені, тобто бажання виконати Його волю. І тому мені хотілося б побажати кожному із нас, щоб ми, перевіряючи своє життя, перевіряючи себе, свої стосунки з Богом, проаналізували і змогли сказати: Господи, я зв'язаний Тобою, або навпаки, Господи, я розумію, що я ще далеко не зв'язаний, я розв'язаний, я ще сам ходжу куди хочу, а куди не хочу, туди не йду, і ніхто не може мене змусити до цього. Допоможи мені любити Тебе настільки, щоб дійсно Дух Святий зміг зв'язати мене і спонукати мене таким сильним бажанням до виконання волі Твоєї, щоб я ні на що не дивився, щоб я ні про що інше не думав, тільки Ти. Хай Господь допоможе нам в цьому, схилимо коліна, помолимося. Амінь. Милостивий Боже, хвала, подяка і поклоніння Тобі за Ісуса Христа, через якого Ти і мене покликав, і спас, і врятував мою душу, і відкрився мені. І дуже дякую також за Духа Святого, який спонукає до пізнання Тебе, який вкладає любов до Тебе. Благаю, Господи, допоможи бути зв'язаним Духом Святим, для того, щоб, не дивлячись ні на що, прагнути виконати волю Твою в житті земному, з радістю закінчити те, що доручене Тобою, і війти в славне Царство Твоє. Благослови, почуй молитви наші сьогодні, Господи, за ті потреби, які є в дітей Твоїх, в народі Твоєму. І ми по-особливому просимо Тебе, Господи, за наш народ, за Україну, щоб війна зупинилася, і щоб наш народ навернувся до Тебе в щирому покаянні з вірою. Благослови нас, використовуй цей воєнний час, щоб ми, Господи, могли сіяти Слово Твоє, чинити діла милосердя, бути світлом і сіллю для тих, хто знаходиться поруч із нами. Тобі хвала й подяка за все Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.